Доброго дня, друзі! Ми з вами продовжуємо зустрічатися на каналі Доктор Голод і розбирати саме цікавіші теми, що стосуються медицини і нашого здоров'я. Вже декілька разів я вам показував свої архівні відео. Боже мій, ці відео ми знімали ще в 2011 чи 2012 році, де доктор Голод був тоді ще трошки молодший і трошки розумніший, і давав досить цікаві такі презентації, що стосуються обладнання Нуга Бест, але вони були розумними, і там я ще попробував якби обґрунтовувати всі властивості обладнання Нуга Бест саме з позиції нашої традиційної медицини. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися ще одне дуже цікаве відео, що стосується припікання і та позиція, яку я тоді доносив до людей у 2011 році стосовно припікання. Отже, сьогоднішнє наше відео буде про припікання. Дивимося.
В одного болить правий суглоб, в одного лівий, а лікування одне й те саме. Почніть з припікання отак, як я отут вам написав. Коли ви проведете тиждень щоденно, 7 днів на тиждень, припікання 2 рази на добу по 30 хвилин, от саме за тою схемою, тоді прогрівайте ваш суглоб, ваш хворий орган, і ви побачите явне покращення. Оце є лікування. Чому не коліно? Я вам, чи не кульшовий суглоб? Я вам поясню одну річ. Ліки застосовуються не обов'язково там, де болить. От дивіться, болить в людини, наприклад, печінка, а таблетки розторопші п'є через рот в живіт. То печінка, то живіт. То таблетки всі ж сюди йдуть, правда? Болить в людини, наприклад, суглоб, коліно. А лікар призначив уколи куди? Так болить же ж не сідниця, а болить коліно, чого ж колять туди? Так всі уколи туди застосовують. Оцей принцип треба зрозуміти, що припікання проводиться оцих 5 частин, яких я вам зараз даю, для уздоровлення всього організму, для насичення всього організму імунітетом, а вже потім прогрівається орган. Дивіться, як дуже просто. Якщо ви набираєте в шприц ліків, ви можете їх колоти, правда? А якщо пустий шприц і колоти, користь буде? То спочатку треба не прогрівання робити, а припікання. Припікання – це набрати ліки в шприц. Прогрівання – це введення. Спочатку треба зробити припікання. Я вам намалюю одну схему. Цікаву таку. Взагалі, от, для пояснення трошки, що таке Що таке припікання? Що робиться в тканинах, коли людині роблять припікання?
Не розширюється.
Відновлюються, розширюються. Дивіться, по суті своїй, взяти гарячий предмет, гарячий, і прикласти до тіла. Що в цьому місці вийде? Опік. Але погодьтеся, опік, правда ж? Опік. І тут я або директор починаємо заявляти вам, що опік це є корисно, правда? Де ж тут користь? Що таке опік? Це руйнування певних клітин. Обпечена тканина робиться, гнити починає, затягуватися, рана, рубець. Чому це корисно? Чому припікання корисне саме нашим обладнанням, а не корисно, наприклад, взяти грілку якусь обпектися, взяти сірником обпекти?
Думаю, що грає роль ці промені.
Дивіться. Промені грає роль саме припікання. Зараз за промені будемо на другий крок робити. Дивіться, температура, коли вона впливає на наш організм, в тілі нашому впливаються певні клітини. Не всі, а лише певні. Ну, візьміть для прикладу 1000 людей в кімнаті, в приміщенні, 1000 людей. Різних, просто з вулиці набраних. І почніть дуже сильно їх нагрівати. Скажіть мені, хто буде помирати самий перший?
Слаба.
Люди хворі, хворі, правда? Ще хто? Старики, старики. І третє хто? Ну, діти. Діти, які не можуть витримати температуру. А тепер, коли ми нагріваємо нашу тканину, даємо високу температуру, в тканинах в першу чергу починають помирати клітини, які є старі, які вже віджили свій життєвий цикл і не можуть далі жити, особливо при зміні температури. Помирають клітини хворі, тобто пошкоджені якимось патологічним процесом, які не можуть тепер вже існувати за цих умов. І третє, помирають юні, молоді клітини з недосконалим апаратом температури відведення, а це пухлинні клітини. Коли ми робимо припікання, ми автоматично в наших тканинах призводимо до загибелі хворих, старих і пухлинних клітин. В першу чергу гинуть оці три категорії клітин. І в нас в тканинах, де проводилось припікання, утворюється певна частинка мертвих клітин. Клітини, оці старі пошкоджені, коли вони внаслідок температури руйнуються, в кров виділяється велика кількість біологічно активних речовин. Я їх називаю нейромедіатори, білки термічного шоку. Єдине завдання цих речовин, от вони рухаються з крові, називаються біологічно активні речовини. Вони рухаються з крові і з'єднуються із лейкоцитами. І роблять наші лейкоцити активованими на імунну боротьбу. Активізованими на імунну боротьбу. Ви знаєте, в нас в крові плаває велика кількість лейкоцитів. Знаєте це? І якщо є якесь пошкодження, то на другий день місце пошкодження буде що? Нагноєння. А гній – це лейкоцити. Звідки ж вони знають, що треба туди йти? Пошкодження наших тканин викликає виділення цих біологічно активних речовин. Виділення біологічно активних речовин призводить до активізації лейкоцитів, які мають, згідно цього фізіологічного механізму, йти у місце пошкодження. Рухаються лейкоцити в крові. А тепер увага. Дивіться уважно, не упустіть цей момент. Активізовані на імунну боротьбу лейкоцити знаходяться в крові. З кров'ю вони куди попадають? В які органи? Ану, перерахуйте мені. В серце. І лікують ішемічну хворобу серця. Ще куди? В мозок. І лікують ішемічну хворобу мозку. Лікують втрату пам'яті. Ще куди? Спина. І лікують хронічне захворювання дисків, дископатію, лікують остеохондроз. Ще куди? В підшлункову залозу лікують панкреатит. В печінку лікують гепатит, в матку лікують фіброміому, в ногу лікують варикозно розширену вену. Оці активовані лейкоцити, якщо ми припіканням їх активовуємо, вони починають рухатися в нашій крові в кожний орган і виліковують хронічні хвороби кожного органа. Дивіться, цей момент не упустіть. Не робить людина припікання, а тільки гріє орган, вона покращує кровопостачання органа. Кров, якість крові, яка йде в орган, не міняється. Робить людина припікання і після того покращує кровопостачання органа, то спочатку людина кров насичує лейкоцитами, активованими на боротьбу, а потім, прогріваючи коліно чи прогріваючи живіт, лише відкриває двері для цього органа, щоб кров туди зайшла, і тоді імунітет починає свою боротьбу.
Якщо імунітет не підвищити, а лише покращити кровопостачання, робиться те, про що попереджає лікар. Не грій, бо нагрієш. Якщо людина спочатку підвищить імунітет шляхом припікання, а потім прогріє хворий орган, тоді вона спочатку наситить кров імунітетом, а потім відкриє двері органа для того імунітету, щоб імунітет орган вилікував. Наше тіло так побудовано. Принцип лікування на сьогодні в Нуга Бест саме от такий. Ми маємо шляхом припікання підвищувати імунітет. І тоді наш міцний імунітет починає виліковувати хронічні хвороби. Ви знаєте, що не виліковуються хронічні хвороби в традиційній медицині, правда? Не виліковуються. Чомусь у нас Нуга Бест вони виліковуються. І оцією основною причиною є те, що проводячи припікання, ми підвищуємо свій імунітет, далі лікуванням займається він. Ну, така приблизна схема про припікання. Автоматично, трошечки вертаючись до теми, все-таки я ГРВІ сьогодні розбираю, ну так попутно вже про все підряд, правда? То відносно ГРВІ людина, яка регулярно проводить припікання, ГРВІ не хворіє. Постійно імунітет людини знаходиться в такому тонізованому, бодрящому стані, і тоді найменше проникнення вірусу спричиняє те, що армія наша, імунітет зразу ж його знищує.
Ну, от таке, друзі, сьогодні відео було у нас про припікання. Я нагадую, що на каналі Доктор Голод вам обов'язково треба підписатись, бути підписаними. Пам'ятайте, що після перегляду відео треба поставити обов'язково лайк для просування каналу. Треба написати якісь хоч декілька слів в коментарі, тому що це сприяє подальшому просуванню цього відео. Пам'ятайте, що я сам завжди особисто відповідаю на всі ваші коментарі. Ну і на сьогодні, друзі, у нас з вами все. Дякую за увагу і зустрінемося з вами в наступному відео. До побачення!